Всім привіт! А сьогодні я прийшла в Natural Disaster е, Survival. Коротше, я не дуже великий англічан, е, тому е, таке життя. Коротше, значить, гась, давайте. I'm ready, I'm ready, реальним, ре, реальне ready. А, ой, чекайте. Значить, ого, ого, скільки виграла так. А, значить, отако. В принципі, жорстко, дуже жорстко, я можу впасти. Оля, ти дебіл. Ну, е, понятно, ти можеш вмерти навіть коли ти не той. Ні, пустіть мене в гру, будь ласка. Не кажіть, що люди пішли в гри. А як він тут вмер? Можна питання? Rainbow Ride? Що це за гра така? Oh my God! А чому мене не... Мене не пустило в гру? Все понятно. Так, я попала в гру, попала, перезайшла, коротше. Це було дуже тяжко. Я три рази перезаходила і мені нічого не йшло. Ну, тепер мені все пішло. Так, давайте швиденько. Швиденько. Куди ви? Братани, ви куди? А, ми злітаємо. Ми злетіли, бо я пішла за якимось челом. А, класно, добре, е, той, ну, е, класно. <laughs> Тільки три людини вижило в тій карті. Три людини! Ви уявіть собі, три людини. Я просто в шоці. Такий капець. Це капець. Ну, а я чекаю на старт наступного раунду. І... І яка карта? Ну... Sky Tower! Вау! Вау! Ми зараз будемо діставатися в Sky Tower. Так, давайте швиденько, погнали. А тут є shift, тут нема шифта. Тут є е, отака фігня, з якою я швидше буду залазити. В три рази швидше. Опсь. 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 Значить, я вмерла, але мені подзвонила людина, і я не могла їй не відповісти, бо це була моя мама. І щось в мене лагає дуже сильно, я хочу десь... Ой-ой, добре, це я не знаю, хто там вижив ще. А, ніхто не вижив. Все. Oh my God, what is that?
Добре, чекаю наступного разу.
Вижили тільки ці люди. Rainbow Ride! Yes!
Yes, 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 yes! Вау! Вау! Вау, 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 вау! Це просто супер круто! Це мені найбільше подобається з всіх карт, які я колись мала в тому житті. Во, я залізла і можна собі присісти, подивитися. Я зараз спеціально зроблю велику графіку. І ми будемо дивитися за людьми, але не треба було, походу, залазити. Дощ! Польська. Він польський? Польська. Ага. Е-е, е-е, я не польська. Flying objects. Oh, no! Oh, no! Ви бачите, що стається з іншими? Мені доведеться якимось чином вийти. Коли ми ді- доїдемо. Чи не треба виходити? Може, я тут в безпеці? Ні, я не в безпеці. Ми впадемо, ми впадемо, ми впадемо. Братанчик, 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 бра, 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 бро, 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 бро. Спокуха, спокуха, братуха, братуха, спокуха, спокуха. Спокійно, спокійно. Там неможливо було вийти. Оце, оце то, що тут твориться на екрані, це такий, це крінж, ви розумієте? Це, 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 а, це муха, а не це. Вижили тільки ці люди. Так, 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 дивіться, дивіться, що сталося, дивіться, що сталося. Я вже пливу наверх. Ой-ой. То треба туди на сам. Чекайте, мені здається, що отут треба е, от саме отут бути, бо мені тут буде безпечніше в три рази. Е, мені буде тут безпечніше, це тільки моя думка, але мені здається, що тут буде безпечніше, бо ви бачили, що там хмари, а в, ну, в приміщенні завжди краще. Так. Угу. Та, е, торнадо. Е, stay clear of its path. Ой-ой. А де мій круг? Ви в мене круг забрали. І волосся. Тихо, тихо, тихо. Треба бути не близько біля края і недалеко від края. А де торнадо? Ага, я його виджу. Воно в мене волосся забрало, я його не забуду. Тихо, нам треба його ухилятися, щоб він до нас не підійшов, бо він е, собі все то, що має біля себе, він забирає до себе. Угу. Бачите? Тут буде безпечніше мені від нього ухилятись. Ага, воно йде сюди. Воно йде сюди. Тихо, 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 вона йде сюди. Нам треба йти туди тоді.
Тихо, тихо. Тихо, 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 ти йди в дупу, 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 йди в сраченя, в сраченя, йди, йди в сраченя, в сраченя, в сраченя, в сраченя, в сраченя. Вибачте, за ті такі слова неприємні для вас. Для мене теж. Та йой, я зараз вмру. У мене вже волосся і мого круга немає, як я плавати буду. Я не можу плавати без свого круга. Насправді я в реальній, в реальному житті не вмію плавати без круга. Не вмію. Хм. Мені не повернули моє волосся і от це то, що мені мали повернути. Ех. Що мені в такому випадку робити? Я не розумію, я ходжу, як не знати хто. Мені не подобається такий мій вид. Я зараз відео через цей вид закінчу. Це буде остання карта, там, де ми будемо грати через мій вид. Дивіться, у мене вже мінус ХП. ХП. Шка. Мені здається, оце я марно, що сюди залізла, ну окей. Чекаємо початку якогось там, чогось там. О, добре, що я залізла на сам верх. Вулкан. Та ти знову мені знесло життя. Тут буде найбезпечніше. Це, ну, я так думаю. Бо верхи, типу, мене не дістане. О, спокій. У мене в житті сипи оки і. Дивіться, хтось на вулкан заліз. Ну, я вмерла. Добре, любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватися. Я вас всіх дуже сильно люблю. А на цьому наше відео закінчиться. Всім па-па!